Перш за все, в мене як династія військових, всі військові. Батьки, то есть, як дідусі, всі військові. То якось мотивувало це, але пішов пізно. Я пішов 25 років. Як вже все почалось, побачив, як міняється армія, до чого все йде, і вирішив, що, ну, настав мій час. Ну, і я дав слово, я давав присягу. Ну, у мене як було відчуття, я підписав контракт і з 12 місяця 21 року опинився в Луганській області на комендатурі швидкого реагування «Щастя». Звідти почався мій бойовий шлях на Міловому. Там були і перші втрати під час повномасштабного вторгнення. Нашу колону розстріляли на виході. Після цього був прикомандирований до 24-ї окремої механізованої бригади в місті Попасна. Ну, це були перші бої, важкі бої. Після там і там отримав своє поранення. Тоді, спустя місяць як міських боїв. Я, скільки я люблю історію, я читав, не хочу бути рабом. Бо раб – це ніхто. Якщо вони сюди прийдуть, не буде в мене ні роботи нормально, нічого. Я хочу кращого життя для себе, для дітей своїх майбутніх, якщо будуть, для своєї сестри, для своїх родичів. Ну і для хлопців, для їх дітей, які служать поряд зі мною. Більше всього боються заїжджати на позиції. Коли я йду пішки, я знаю, що я можу впасти, в мене є навички, що як я реагую на звуки. Коли я їду в машині, від мене не залежить нічого. Все залежить від водія, наскільки він зробить свою роботу і від вдачі. Тобто найстрашніше – це сісти в цю коробку і сидіти, от чекати, доїдеш чи не доїдеш. Бо я ніколи не думав, що таке можливо. Ну, там, грубо кажучи, один одного не знаючи, що людина готова заради тебе ризикнути життям, щось зробити. Коли ти це бачиш і розумієш, що всім страшно, але наскільки, ну, люди як довіряють і цінять один одного, що таке можливо. Цього нема у нашого ворога в більшості випадків. Вистачить, це буде тяжко, але, ну, перш за все, мені, то, щоб їх вистачило, я вірю, що знайде кожен собі мотивацію піти. Страшно, так, страшно усім. Але все залежить від тебе. Саме головне – це навчатись. Набагато от мені зараз легше служити в Луганському прикордонному загоні, бо він, ну, дає і, сказати, і навчання Державна прикордонна служба дає те, що потрібно. Та й залишусь війську. У мене є досвід, його можна комусь передати. Ну, навіть якщо закінчиться, треба готуватись до того, що ворог, ну, він має великий мобілізаційний резерв. До цього, що захоче помститися, якщо в них нічого не зміниться, все інше. Треба готуватись.